Георешітку ми відправляємо тільки новою поштою. Ось вона йде в таких упаковках, виходить, по десять секцій. Ми їх там пакуємо, чи стрейчем, чи в картон, ну як де виходить, коли. А якщо ви там берете одну, дві, три, якщо там десять, п'ятнадцять, двадцять упаковок берете, то воно їде вже на піддоні, все обмотано, виходить, стрейчем. Тільки нова пошта. Чого Укрпошту я не відправляю? Не хочу. Тому що там з ними розбиратися, потім якісь косяки, оформлення цих заказів, ну реально дуже довго. Е, ну його нафіг, цей гемор. По вартості доставки. Одна упаковка, ось десять штук, тисяча триста п'ятдесят гривень виходить. Е, доставка однієї упаковки виходить від ста шістдесяти до двохсот гривень. Тобто в залежності від того, який ви об'єм берете, це раз. І, по-друге, куди це вам треба відправляти. Чи це буде місто, чи це буде село. Якщо місто-місто, це у нас виходить, там, якщо десь від десяти упаковок, то десь сто шістдесят — сто сімдесят гривень, там, ну так, плюс-мінус. Тобто навіть давайте від ста сімдесяти до двохсот гривень доставка обходиться однієї упаковки десять штук. В упаковці це десять штук, тисяча триста п'ятдесят гривень, одна секція, розмір шістдесят її на сорок, ось так, бачите, ось так вона лежить, це верх, а це у нас виходить низ, тобто вона трошки ширша виходить. шістдесят на сорок, сто тридцять п'ять гривень одна секція. Відправляємо від однієї упаковки, але тільки нова пошта. Делівері теж не відправляємо, бо дешевше не виходить, і так само довше воно їде, і довше оформляти, тобто тільки нова пошта.